Заснули мальви біля хати, їх місяць вийшов колихати, і тільки мати не засне, мати не засне, жде вона мене. І тільки мати не засне, мати не засне, жде вона мене.
О, мамо рідна, ти мене не жди, мені в наш дім ніколи не прийти. З мого серця мальва проросла і кров'ю зацвіла. Не плачеш, мамо, ти ж бо не одна, багато мальв насіяла війна, вони шепочуть для тебе восени. Засни, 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 засни.
У матерів є любі діти, а у моєї тільки квіти.
Самотні мальви під вікном, мальви під вікном заснули вже давно. Самотні мальви під вікном, мальви під вікном заснули вже давно, давно.
Добре, що дітки пам'ята... будуть пам'ятати, бачити такого хорошу, таку хорошу людину і такого видатного, гарного спортсмена, як Саша Тихон. Шість команд, Шість команд зібралося. Будемо надіятися на хорошу гру і сподіваюся, ну, в будь-якому разі переможе найсильніший.
Ну що ж, побажаємо нашим юним спортсменам перемоги.
Перемоги побажа- побажаємо і без травм, хорошої поведінки, чемності, щоб в них все вийшло гарно.
Ну а нашій Україні перемоги.
Перемоги, слава Україні, героям слава!
Тому що, слава Україні, саме такі герої віддають життя за те, щоб оці дітки мали ну, надію.
Ну, щоб мали можливість при- займатися улюбленою справою, спілкуватися між собою, грати в футбол, забивати голи, ну, насолоджуватися цією справою, яку вони люблять.
Так.
Славута наші, місцеві. Ставки поставили на наші, сказали три, три ігри, три виграша. Так що ставки вже поставлені.
Ваш син.
У мене малий займається і боксом, і захотів займатися футболом. І сьогодні приймає е, в такому турнірі чудовому, присвячено нашому воїну, який загинув, е, Тихону, який е, постійно грав е, в різних турнірах за нашу е, рідну Славуту, от, досягав великих вершин в спорті, е, виборював, забивав голи. І сьогодні е, мій синочок е, в складі команди представляє також нашу Славуту.
Як зійде сонце, вийди на поріг, і люди вклоняться тобі до ніг, пройдися полем мальви буйних лук, торкнуться твоїх рук. Життя як пісня, що не відзвенить, Я в матері знов для тебе буду жить.
Якщо ж я ласку не встигла принести, прости, прости.
Слава Україні! Доброго дня усім, хто завітав до нас на благодійний відкритий турнір з футболу пам'яті Олександра Тихонця. Мені хочеться, щоб зараз батьки і всі присутні привітали наші команди, наших маленьких футболістів, які завітали до нас сьогодні на турнір. Це команда ДЮСШ Білогір'я, ДЮСШ місто Остріг, КДЮСШ місто Нетішин, ДЮСШ місто Ізяслав та команди господарів змагань футболістів ДЮСШ місто Славута. Прошу підійти Тихонця Дмитра та капітанів команд для підняття прапора. Олександр поніс на Божу дорогу свої скарби, любляче серце, простоту, людяність, скромність. Він виконав свій обов'язок громадянський, захищав кожного з нас, рідний край, свою батьківщину від російських окупантів. Виконаймо і ми, вшануймо пам'ять героя. Це наш обов'язок. Тихон, ти назавжди в пам'яті.
Ми сьогодні зібралися для того, щоб пам'янути нашого славучанина, вихованця нашої дитячої юнацької спортивної школи Тихонця Олександра Олександровича. Зовсім юним хлопчиком, двадцять один рік, він загинув на війні, захищаючи нас з вами усіх, захищаючи нашу країну від проклятого цього руського міра. Маленьким хлопчиком, такий ще менший, як ви, він в першому класі прийшов займатися футболом, а через рік вже привів свого брата Діму, який був молодший за нього на три роки, також займатися футболом. У мене збереглася їхня перша форма цієї команди, цієї команди дві тисячі другого року народження. І футболка от, під номером двадцять два, це перша спортивна форма Тихонця Саші. Хочу сказати, що протягом усього часу, де Саша займався в спортивній школі, він був лідером команди і незмінним капітаном цієї команди аж до закінчення спортивної школи. За цей час команда двічі вигравала спартакіаду школярів області, двічі ставали чемпіонами області на приз клубу «Шкіряний м'яч», двічі вигравали зональні змагання України «Шкіряний м'яч» і входили в фінальну стадію чемпіонату України. Були призерами чемпіонату України, займали третє місце на Кубці України з футзалу. Мало хто знає, що Саша в складі команди Ізяслава був чемпіоном України спортивного товариства «Колос». І після закінчення школи він вже пробував себе виступати в команді майстрів. І в нього це все получалося, і я думаю, що в нього було б велике майбутнє. Але ця свята його любов до країни перевершила ту святу любов до футболу, і він пішов захищати нашу країну, де геройськи загинув. Це мої слова, і я сьогодні хочу ще раз повторити їх. Зірвали з поля колосок, но як збідніло поле. Вічна пам'ять для Саші Тихонця. Слава Україні!
Сашу Тихонця я знаю з першого класу. Знаю, тому що я вчила його в школі. Він ходив в один клас з моїм молодшим сином. І повторюся те, що минулого року казала попереднім учасникам турніру. Він завжди на моїх уроках просився: Тетяна Васильівна, відпустіть мене на тренування, бо в мене змагання скоро. І завжди з інформатики йшов на тренування. І жодного разу я не пошкодувала, що я його відпустила з уроку.
Е, Щоразу, коли приходжу на кладовище, я завжди відвідую Сашу. І в пам'яті завжди найкращі спогади про нього. Бо це такий веселий, гарний хлопчик був, що і він має залишитися таким в наших серцях. Сьогоднішній турнір ми проводимо благодійний, так само, як і невеличкий у нас є благодійний ярмарок. І всі зібрані кошти ми будемо, е, закуп-, закупимо РЕБ. Що таке РЕБ? РЕБ – це як глушилка для телефонів, так само глушилка для дронів. Радіоелектронний бар'єр для медиків, які евакуюють поранених зараз в Запорізькому, на Запорізькому напрямку. До мене нещодавно звернулася дівчинка-медик і попросила допомогти для них закупити таку систему, щоб можна було безпечніше вивозити поранених з поля бою. Тому сьогодні ми вкладемо частинку нашу допомоги для того, щоб зберегти життя наших захисників, щоб загиблих було менше і менше.
Слава Україні! Героям слава!
Два-два. Гол, дев'ятка.
А ми
Хлопці, ще раз хочеться в першу чергу подякувати для вас за дійсно класні емоції, особливо фінал, який ви подарували. Це справжній фінал, серія пенальті. Круто. Так що щиро вам дякую. Хочу, щоб ви собі поаплодували. Ви сьогодні молодці, те, що ви сьогодні зробили маленьку історію. Ви зробили сьогодні дійсно свято футбола для нашого міста, для міста Славути. І так само зробили це свято для батьків Саші. Я думаю, Саша сьогодні бачив і він посміхався для нас. Тому сьогодні таке, е, така погода, таке сонечко сьогодні. І дійсно щиро вам дякую за це. А зараз ми перейдемо до нагородження, до самого цікавого. Почнемо ми е, з нагородження, відзначимо кращих гравців команд. Е, кращий гравець команді Остріг е, визнано Горчинський Максим. Беріть. Ні, вручайте, беріть. Кращий гравець команда Славута два Кермач Макар. Кращим воротарем турніру визнано гравця Білогір'я Мазуренко Артем. Кращий захисник турніру Данило Осташевський. І кращим гравцем визнано гравця міста Славути Іванчук Антон. Тепер за участь нагороджується команда Д Ю С Ш місто Остріг. Капітан команди, просимо вийти. Нагороджуємо за участь Д Ю С Ш місто Славута два. Капітан команди. За третє місце нагороджується Д Ю С Ш місто Славута один. Виходимо всією командою, виходьте, виходьте всією командою.
За друге місце нагороджується команда Д Ю С Ш Білогір'я. І чемпіонами нашого турніру стають команда Д Ю С Ш Ізяслав. Хлопці Д Ю С Ш міста Славу... Ой, Ізяслав, ви також нагороджуєтесь великим перехідним кубком в честь Саші Тихонця. Тому зараз брат вас нагородить. Покажіть емоції справжні, стійте.
Від нашої громадської організації, а ми її нещодавно, тільки в березні зареєстрували офіційно, висловити подяку за допомогу в організації турніру з футболу пам'яті Саші Тихонця для Ігоря Івановича Хоміча. І так само подяку для Миколи Олександровича Кішана. Не знаю, чи є. Якщо нема, залишу вам. Дякую всім і сподіваюся, що наступного року ми знову зустрінемося. Всім перемоги!
В свою чергу мені хочеться від нашого колектива Д Ю С Ш міста Славути подякувати батькам, Саші, мамі, так само брату за вашого сина, який дійсно герой, герой, який е, зробив неможливе, він віддав своє життя, і ми будемо низький уклін вам за це. Ми щиро дякувати будемо вам за це Завжди. І надіємося, що сьогоднішнє свято знову десь ви побачили Сашу в такому віці, коли він так само прийшов маленький. І надіємося, що ці емоції ви сьогодні отримали справжні. Так само десь і для Діми він згадав своє минуле, коли він так само бігав на цьому майданчику, так само був маленьким хлопчиком. Його перші медалі, його перші голи. Тому щиро вам дякуємо. І від нас, від нашого колективу невеличкий подарунок, так хочеться вам зробити. Це для мами така невеличка статуетка, щоб нагадувала про Сашу, це вам про сина героя. І, будь ласка, квіти, квіти. Ми вам щиро дякуємо за сина. І, і для Діми, Дім, ми знаємо, що ти медалі в тебе багато, але поповниться ще однією золотою медаллю, дійсно, з Сашою. Ми тобі щиро дякуємо. Хлопці, і вам дуже дякуємо ще раз, що завітали. Надіємося, на наступний рік ви обов'язково приїдете з новими емоціями, з новими силами. Слава Україні!
Прости.